ЕНТЕРОНОРМІН, він використовується зараз практично по всій Україні, і хто думає про своїх бджіл і розуміє, що на сьогодні в нас екосистема для бджоли досить важка, те, що використовують хімікати різноманітні на полях, те, що використовуємо ми хімікати при обробці проти кліща, так, то багато хто використовує ЕНТЕРОНОРМІН, котрий теж я використовую в себе на пасіки і не один рік. Наш канал спрямований на пакетне бджільництво, ну і не тільки, але все-таки, то теж рекомендую хлопцям, котрі купляють бджолопакети, щоб ви планували собі обробку хоча б два рази своїх бджолопакетів ентеронорміном. Це забезпечить вам знімання стресу з бджолосім'ї, яка до вас приїхала. Також допоможе бджолам і матці швидше стартанути і адаптуватися до медозбору, котрий їх очікує. Так як ми знаємо, що ЕНТЕРОНОРМІН – це такі бактерії, котрі допомагають нашій бджолі і підвищують її імунітет, і допомагають її в травленні. Чому використовують весною? Так? Тому що він впливає в кишківник бджоли, і бджолі набагато легше справлятися з роботою, яка в неї запланована, яку вона виконує ранньою весною. Тому багато хто використовує ЕНТЕРОНОРМІН весною, я теж його використовую. Це у нас є ось ємність з бактеріями, це сухі такі бактерії, куди заливається вже, теж приїжджає ємність з йодіс С, це йодована водичка. Залишаємо на добу, коли заливається рідина до бактерій, бактерії активуються і через добу вже готова суміш для застосування на пасіки. Це все є в інструкції, теж можна ознайомитися, лист вкладиш, все чітко розписано, і вже потім використовуйте весною або оприскуючи з росинки, або проливом, або в годівнички, в залежності, яка у вас завелика пасіка, скільки ви можете часу виділяти на одну бджолу сім'ю. Теж буду використовувати в цьому році ЕНТЕРОНОРМІН весняний, але рекомендую хлопцям, ще раз повторюсь, хто працює з бджолопакетами, теж використовувати в себе ЕНТЕРОНОРМІН. Він допоможе молодій сім'ї в нових для неї умовах швидше стартанути і завдяки ентеронорміну підніметься в них імунітет та стійкість до неблагополучних умов, котрі можуть бути в них навкруг їх вулика, скажімо. Це враховуючи так само ж і хімікати, котрі використовуються на полях, де планується медозбір. Тому сьогодні я готую ЕНТЕРОНОРМІН, завтра буду роздавати, бажано в два рази. Тобто, коли ви зробили першу обробку, якщо ми візьмемо зараз конкретно бджолопакети, то ви отримали бджолопакет, можете відразу ж, коли ви пересаджаєте бджолопакет у вулик, відразу росинкою обробляти самі рамочки, бо ви все одно оглядаєте, чи є матка там, чи як розплід, як бджілки. І було б дуже класно, щоб біля вас стояла ще людина, якщо є така можливість, і ви зразу ж обробили з росиночки кожну рамочку, всіх бджілок, тоді однозначно ЕНТЕРОНОРМІН потрапляє до кожної бджоли в кишечник, знімається стрес, бджола включається в роботу набагато швидше. Тому Коли отримали бджолопакет, зробили першу обробку. Якщо залишається ЕНТЕРОНОРМІН, котрий не використаний, ставите його в холодильник і через 4-5 днів можете знову обробляти, якщо у вас є залишок. Якщо немає залишку, то собі знову спланували, бактерії активували і через 4-5 днів зробили повторну обробку ЕНТЕРОНОРМІНом. Це, я нагадую, бджолопакету. І я вас запевняю, що ви будете здивовані, як бджола буде активно відбудовувати нові стільники, як вона буде активно працювати, розвиватися і готуватися до головного медозбору. На цьому інформаційне таке відео для вас по ентеронорміну завершено. Іду його активувати і також вам пізніше покажу, як я буду обробляти свої бджілки, зважаючи на погоду, бо тому що передають зараз 5 днів дощів. Буду бачити, як я буду їх обробляти, чи проливом, чи з росиночки. Як він виглядає всередині. Це в мене розраховано велику кількість, тому в мене великі йдуть такі фасовки. А так, то є ще набагато менші фасовки ентеронорміну. Ось у нас там є наші бактерії. І зараз до них додаємо йодіс С. Зараз збовтаємо. Забрати треба до хати при кімнатній температурі. Вони настаються. Перед застосуванням теж збовтати і вже змішувати в певній пропорції з цукровим сиропом. Ну, це вже буде в наступному відео. Так.
Вже почали булькати.
Да, ну воно то що внизу, бачиш ще. Поки донесу до хати, ну так само ще трошки перемішається, і вже завтра будемо працювати. Тому, хлопці, нам потрібно міняти наше бджільництво, враховуючи те, що в нас аномально тепла зима, треба міняти бджільництво, підхід до нашого бджільництва. І так само вже враховуючи те, що досить багато використовується хімікатів на полях, то нашим бджілкам треба допомагати. Ви знаєте, що бджола, вона перша реагує на якусь хімію. Тому для того, щоб у нас було правильне бджільництво, треба використовувати правильні методи ведення бджільництва. Також коротко по бджолопакетам вам хочу сказати, що у нас Чернігів, Суми, ну Чернігів, напевно, точно ні в цьому році, туди не буде їхати у нас автомобіль, не збирається певна кількість. Суми ще під питанням, чекаємо від нашого оптового замовника кількість. Якщо в нього там буде відповідна кількість, то автомобіль буде їхати на Суми, скоріше всього, через Харків.
І затверджений маршрут — це у нас Київ, це у нас Полтава, Харків, це у нас Вінниця, це Кропивницький, Кривий Ріг, Дніпро. І також зараз доформовується напрямок до Одеси. Ось, в загальному чотири напрямки, так, ну, можна сказати, що Київ об'єднати з Харковом, то це у нас буде три напрямки: Чернівці, Харків, Чернівці, Дніпро, Чернівці, Одеса. Якщо ви проживаєте по цих трасах, можна по Google карті подивитися, то теж можете до нас долучатися, подавати заявки. Поки що є ще в наявності в нас більша кількість карпатської бджоли, української степової вже набагато менше, і карніка вже вся заброньована на сьогоднішній час. Хлопці, бажаю вам гарного розвитку, бажаю нашим бджілкам сонячних днів. Наразі пасіка гудить, шумить і, звісно, що хочеться вже біля бджілок попрацювати. Все, всіх обняв, слава Україні! Пока!